Ніколи не стояти на місці та удосконалюватися – це девіз чи не всіх черкаських танцювальних шкіл. В одну із них завітав переможець інтернаціональних змагань сучасних танців Максим Швець. Досвідчений та титулований дансер вчив черкасців тонкощів хіп-хопу. Про враження та деталі майстер-класу у наступному сюжеті.
Вибухова енергія та неповторні рухи. 27-річний Максим Швець з Дніпропетровська не лишає шансів суперникам на танцювальному інтернешнлі з хіп-хопу. Там дансер із семирічним стажем здобуває абсолютну перемогу. Суворий та вибагливий, таким переможець інтернаціональної першості завітав до танцівників колективу «Вікторія». Юних спортсменів Максим Швець взявся вчити тонкощам хіп-хопу.
Но так как на сегодняшний день хип-хоп очень сильно деградировал, в нем очень много видов техник разных. Мы сегодня будем пытаться развивать именно их. Вот. Ну, я думаю, то, что будет очень сложно, потому что ребята работают немножко в другом направлении. Вот. Но я думаю, что все у них должно получиться.
До Черкас іменитий танцівник завітав на запрошення черкаського тренера Вікторії Сухенко. Жінка переконана, такі майстер-класи – цінний досвід для її вихованців.
Я хочу, чтобы у меня дети были конкурентоспособны, чтобы они были сильные, поэтому они должны видеть других педагогов, они должны общаться, вот как фигуристы, гимнасты, они не занимаются, то есть один тренер у них есть постоянный, но при любых раскладах несколько должно быть тренеров, которые дают новую информацию, которые детям показывают и помогают открыть себя и увидеть еще что-то больше. Поэтому это, скажем так, маленькая ступенечка к тому, чтобы дети становились еще более лучше.
Юні спортсмени одразу знайшли спільну мову з іменитим дансером. З ювелірною точністю намагалися повторити кожен його рух.
Надо, чтобы была сильная инициатива, потому что хип-хоп – это очень взрослый танец. Здесь надо уметь думать, здесь надо уметь психологически подходить к каждой вещи. То, что есть отдельно такая тема, как музыка, есть такая тема, как база, есть такая тема, как техника. И это все надо, ну, очень серьезно развивать.
Своїх емоцій не приховували ні малі, ні дорослі.
Мені дуже сподобалось цей майстер-клас, було дуже цікаво. Хіп-хоп мені дуже подобається і хочеться танцювати ще краще.
Було дуже круто і дуже сподобалося. Було дуже багато нових рухів і дуже великий рівень у викладача.
Мені дуже сподобався майстер-клас. Хіп-хоп – мій улюбленіший стиль. Я навчився багато цікавих рухів, зрозумів, що я вже цього не знав, ну і багато іншого.
Він давав нам дуже багато нового, і тренер дуже добре пояснював, що там і як там. В подальшому я хотіла б дуже багато відвідувати таких майстер-класів.
Тренер дуже добре пояснював, дуже багато нових рухів, які в майбутньому я хотіла вивчити.
По закінченню майстер-класу танцівники зробили фото на пам'ять та подякували тренеру за цінний досвід. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.